Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google логіст. І в цьому відео я покажу досить цікавий кейс. В чому його цікавість заключається? Його цікавість, давайте навіть з наступного почнемо. Там я бачила, що люди там мухлюють з кейсами, да, коли циферки там підроблюють на своїх кейсах, то я при вас ось перезавантажую сторіночку, знову йду в огляд. Надію, це допоможе зрозуміти, що кейс реальний. Що ми будемо тут з вами дивитися? Коротше, з чим прийшов клієнт? Клієнт прийшов з ось цим зубожінням, <laughs> я його так назвала, як Юлія Володимирівна. Я вам, пам'ятаєте, казала, що от, в принципі, я вас попереджувала до Нового року, точніше, гуглери попереджували, я вас попереджувала, що Google щось перефінтіплюшив в своєму тегі, воно вплине на роботу перформансів. І, в принципі, він зробив дуже багато правок якихось опосередовательно, там в кінці січня. Я про це писала в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, я там пишу дуже цікаві наблюдення свої. То клієнт прийшов з такою ситуацією. Це все при тому, що він нічого не робив в проєкті. Ну, тобто він в плані там не коригував суттєво, ну, взагалі мінімальні зміни вносив в цю рекламну кампанію. І ці перформанси, там і всього був один перформанс, здається, з активних, він просто впав. Ну, от просто сам, от, сам по собі, умовно. Ви бачите, яка тут ціна за конверсію, все проче. З цією ситуацією, ось з кінця лютого, здається, у мене в CRM позначено, як там дата кліків 28, здається, щось таке лютого. Ось, будь ласка, на цю ось ситуацію, ось ми почали повертатися, виходити. Ну, тут падіння, то що це останній тиждень, він тут такий, можна побачити ось аналітику по щодням, вона більш впечатляюча. Тобто перше ось падіння, просідання у клієнта було з 8 лютого, бачите, до цього все плюс-мінус рівненько йде. Можливо, там питання в ціні за конверсію, ще в чомусь, потім одна сходинка в падіння і ось ще одна. І ось видно, що ми намагалися ось стабілізувати цю ситуацію. Тут видно навіть ціна за конверсію, яка була в першу чергу висока. Ось, наприклад, і до чого воно, в принципі, призвело в якісь картинки. Видно наші сходинки, ступеньки по зростанню конверсії. Зараз задача стабілізувати ціну за конверсію, тому що, як бачите, також перформанс ковбаси досить непогано, точніше, не перформанс, а ті зміни, які гуглери вносять. Без цього нікуди. Задача спеціаліста, ну, тобто, я хочу тут зафіксувати певну річ в головах людей, коли є отакі от бушуючі історії в проектах, да, і спеціаліст намагається це виправити і не виходить, наприклад, дуже швидко зробити дуже красиву презентабельну картинку, наприклад, рівненьку.
То це не говорить про те, що спеціаліст не знає, що він робить в аккаунті. Як мені один з клієнтів сказав, чи це значить про те, що ви ні на що не впливаєте? Ні. Якраз грамотний спеціаліст в умовах, коли відбуваються ось такі ось перипетії в аккаунтах, якраз грамотний спеціаліст з практикою, він зможе це стабілізувати, тобто не довести до ось таких ось просідань кардинальних. Бачите, ось тут, наприклад, 500 гривень одна продаж, 600 гривень, там 1,77 конверсії, 5 за 620, ціна за конверсію, це за конверсію 629 гривень, тобто 5 продажів, кожна з них по 629 гривень. Це тематика в нас автозапчастин, умовно. <laughs> Я думаю, що всі, хто знайомий з автозапчастинами, для них це, ну, типу, непідйомні цифри, це треба по якій вартості продавати запчастину, щоб відбити цю всю історію. Тобто грамотний спеціаліст, він може справитися з цим всім і стабілізувати це в максимально зжаті терміни. Тому що якщо нічого не змінювати, наприклад, предположи, що спеціаліст не розуміє, що він робить, то буде приблизно ось так. Ось, будь ласка, робота грамотного спеціаліста, коли це все пробують стабілізувати, доводити до певного більш-менш адекватного рівня картинки, якої можна і зростати в штуках, і при цьому плюс-мінус зберігати ціну за конверсію чи окупність, яку вимагає клієнт. Це в нас тематика автозапчастин для різних машин. Я не буду досить уточнювати, тому що плюс-мінус всі конкуренти між собою, стратегію показувати не буду. А одні з важливих нюансів. В автозапчастинах у вас буде працювати декілька варіантів стратегії. Це найперевіреніше з усіх. Звичайно, бувають два проекти заходять, ти дублюєш ті ж самі стратегії, в них вони не зростаються настільки гарно відразу з першого разу, тому що кожен проект індивідуальний, товари у вас різні, маржинальність різна, у кожного свої KPI, тобто ви всі різні умовно, і у вас відповідна стратегія відпрацювання різна, і перформанси, коли входять в аукціон, вони також в різні моменти входять, у них перша аналітика буває зовсім різна. То, щоб ви розуміли, у вас зазвичай працює декілька стратегій. Перше – це запуск з однієї загальної кампанії, і ваша задача просто правильно описати варіанти налаштувань, бюджети розкачати правильно, і ви будете відчувати себе більш-менш впевнено. І нарощувати кількість конверсій ви також будете просто хоча б за рахунок бюджету. Друга ситуація, коли у вас дуже різко буде нарощуватись ціна за конверсію, тоді, скоріше всього, доведеться відмовитися від цієї загальної кампанії. Другий варіант стратегії, який також в тематиці автозапчастин досить перевірений, це, звичайно, залежить від типажу автозапчастини, від клієнта, чи йому зручніше телефонувати вам, чи <coughs> замовляти напряму через корзину.
Це розбивка по ціні. Тут я відразу вам можу сказати, чому розбивка по ціні, тому що для кожного цінового сегменту діапазону у вас буде можливість задати персональний якийсь бюджет і варіанти стратегії значення. Чи то рентабельність, чи то ціна за конверсію, неважливо, що ви будете використовувати. Оце дуже важливий такий ось нюанс, щоб ви розуміли. Можливо, тобто це не панацея від усього. Якщо у вас там супербюджетний чек не конвертиться дуже вигідно, то це проблема налаштувань і потрібно або дозбирати аналітику, або, відповідно, повністю кардинальну стратегію перероблювати. І нарешті третій варіант стратегії, який може у вас відпрацьовувати досить ефективно, і з чого я би вам пропонувала взагалі працювати, це або працювати по моїй схемі, яку я називаю дійні корови, зв'язочки, дохлі собаки, нульовки, от з ними треба працювати. Кому цікаво, ми можемо розглядати ці моменти з вами на індивідуальних консультаціях під ваші ось проекти, <coughs> тому що зазвичай люди не вміють вицепляти дійні корови. Дійні корови – це не просто товари, які там продавалися, чи це не просто товари, які давали певну кількість штук в конверсіях. Це не продійні товари, це не товари зв'язочки, це зовсім інша ситуація. Багато хто не розбирається, що таке дохлі собаки, багато хто не розбирається, що таке навіть нульовки. Ну, тобто можемо розібрати з вами в даній ситуації на консультації. Тому що варіант розбиття на групи товарів тут не досить робочий. Чому? Скоріше всього, це пов'язано зі специфікою поведінки самого користувача при покупці вашого товару. Може заходити через один товар, купувати зовсім інший, тобто чи дуже часта ситуація, коли кількість конверсій на рівні кампанії значно більша, ніж, наприклад, кількість конверсій на рівні товарів. Або буває така ситуація, що через 3-4 дні ви бачите зовсім іншу кількість конверсій загалом, тому що, в принципі, попідтягувалися по моделям атрибуції ці конверсії, це ще одна така складність. Тому розбивка по групам товарів в першочерговій такій ситуації не зовсім коректна ситуація. У наша ось картинка в даній ситуації, розбивка. Тут скільки в нас виходить? 187, 220 конверсій. Видно, що це значно більше, ніж це було до цього. При цьому вартість конверсії, наприклад, тут також була 87 гривень, бачите, але тут кількість штук конверсій в два рази більше, умовно, правильно, тому що це модель атрибуції на основі даних, тобто їх ще тут значно більше. Фактичних по ласт-кліку їх буде ще більше. І ціна за конверсію практично ідентична тому, що було до цього. Якщо подивитися тут, то, звичайно, цей період, коли перформанс ламався, тобто, ну, гуглери вносять свої зміни відповідно до нових тенденцій, від цього не уйти.
Не можна зробити такий рекламний інструмент, який би стояв на місці. Міняється поведінка користувачів при покупці, вони стають більш вимогливіші, купу сайтів переривають перед тим, як щось замовити чи зв'язатися з вами, тобто роблять купу кліків на ваші сайти, на вашого конкурента. При цьому у нас ж є ця ж GDPR, коли вже перейшли на нову механіку, модель збору даних, коли перший first party data, оце називається, зараз пріоритетними являються. Ще купа алгоритмів перероблюється, від цього нікуди не дітися. Жалко при цьому, що страждають рекламодавці, але, скоріше всього, це просто тести, які проводяться на вас, потім виводяться середні значими і з цим справляються. Головне, що ви знайшли свого грамотного спеціаліста, який би зміг би в ось оцих ось періодах, ну, зробити цю картинку, хоча б повернути до якогось попереднього періоду. Як ми з одним з проектом розглядали цю ситуацію, так, не виросли в березні. В березні також було просідання в алгоритмах зміни у Гугла, було просідання, але це не було просідання до повного нуля, кількість конверсій була значно більша, ніж в цьому. І якби спеціаліст грамотний цим все не редагував, ось він не виправляв цю всю ситуацію, скоріше всього, ну, це було би приблизно як у цього клієнта. Він у мене такий досить презентабельний для показушності ситуації, коли сам перформанс з Гуглом роблять, і що може зробити на цьому фоні спеціаліст, навіть ось отут, коли він стартує свою роботу. Тут вже видно, що кількість конверсій нарощується. Я погоджу, що ціна за конверсію ще дуже дорога, але тут вона вже просідає, знижується, доводиться до якогось значення. Отут дуже демонстративно видно, що може зробити спеціаліст. Тобто, коли у Гугла щось змінюється в алгоритмах, в механіки збору даних, якісь перебої йдуть в вашому аккаунті, чи фейкових замовлень купа почало приходити. От грамотний спеціаліст – це не людина, яка просто що-небудь коригує в вашому аккаунті. Це людина, яка ось може на фоні оцієї всієї історії привести це до більш-менш стабільного варіанту. От тут просто тут статистики багато, тому це, звичайно, швидше відбувається. Да? Ось, наприклад, до 70 гривень, потім знову 166, і ось зменшення ціни за конверсії, при тому, що збільшилась кількість конверсій, тут видно. Це чисто покупки, це не якісь там ще ліві конверсії. Тут аккаунт іде чисто на покупках, те, що, в принципі, я дуже люблю. Це не складні проекти, де треба додати ще щось. Але тут також технічна база по налаштуванням правильна, коректна була зроблена, відредаговані технічна сторона тегів, правильна, коректна робота. І це та сама історія, що я говорю кожного разу про Performance Max. Потрібно змиритися нам, спеціалістам, з тим, що ера ручних якихось кампаній з ручним регулюванням, вони не будуть давати нам того ефекту, який може дати автоматика.
В перформанс вшити, окрім машинного обучення, алгоритму ще штучного інтелекту. В смарт-шопінгі, хто ще пам'ятає смарт-шопінги наші, там було просто машинне обучення. Тут же ж вшитий штучний інтелект. Від якості предоставленої інформації, вшиваємої в ці акаунти, ви можете управляти, ви можете потоварно відслідковувати цю аналітику, потоварно дивитися, що відбувається з проектами, коригувати це вчасно, ви будете редагувати цю базу, на якій вчиться штучний інтелект. Тому що він насправді це дуже велика мощь. Що робить ваш штучний інтелект? Він бачить, якщо ви технічну базу для відслідковування для нього налаштували, що він може побачити? Він бачить, що відбувається з ID товара, коли ми заходимо на сайт. Тому оце з дублюванням фідів треба завершити цю еру, тому що дуже важливо системі бачити, що з вашим ID відбувається на сайті. Пішла ця товарна позиція в додавання в корзину, в телефонний дзвінок, якусь форму, чи люди завершили замовлення, чи просто пішли з сайту. Система також бачить, що, наприклад, заходять через певну товарну позицію і пішли гулять по вашому каталогу. Система бачить, як довго, далеко в часі був цей користувач перед цим, скільки він сеансів зробив. Якщо ця ж аналітика стоїть ще на сайтах конкурентів, ви представляєте, ну, це все враховується. Що в конкурентів відбувається, які ваші граничні KPI, <laughs> які ваші бюджети. Дуже великий масив пристрої, час відвідування. Це повторне відвідування, неповторне відвідування. У вас середня кількість днів там один іде на завершення покупку, чи це 3 дні. Середня кількість взаємодій в першу добу – це 3-4 взаємодії, чи це просто одна з одного взаємодії зайшов і купив відразу. Оцей весь набір мінімально описуваний мною сигналів, перформанс це бачить. Це не просто історія, яка гатить просто таргетинги якісь. Ні, це дуже розумний, високоінтелектуальна історія сюди вшита. Мало того, вона як інший штучний інтелект, вона способна до самообучення, саморозвиття. Ну да, тут не супер вона крута там, але, щоб ви розуміли, в кожному з ваших проєктів в аккаунтах сидить дуже потужний рекламний інструмент. Як мені подобається фразу, яку говоримо з мною, потужний дуже, тому що він здатний до самонавчання. Чи в нього все буде виходити прекрасно? Ні. Чому? Зрозумійте одну річ. Вам не віддають інструмент, який повністю відтестований і перевірений. Ці всі зміни відбуваються от зараз. В кожний момент, ви кожну секунду, коли рекламне оголошення торгове виходить в аукціон в будь-якій країні світу, в будь-який період часу, на будь-якому пристрої, це все происходить от зараз. В даний момент, коли ви дивитесь це відео, цей функціонал, він навчається.
Тому настільки складно з ним зараз. Я не впевнена, що Google, як обіцяє, зробить такий суперкласний інструмент, який буде повністю робити все за вас. Він дуже його полегшить, але все рівно такі ситуації будуть, і, на жаль, чи на щастя, ці спеціалісти, які з цим можуть справлятися, їхня цінність буде на ринку лише зростати, і їхня кількість, я маю надію, також буде якісних спеціалістів також зростати, тому що просто налаштування кампанії, там Ctrl-C, Ctrl-V, чи, наприклад, просто перестворити кампанію, чи просто порізати бюджет бездумно, це не буде спрацьовувати ось тут. Ось тут вже щось робилося. Це тут, ну, тут перформанс <laughs> був однесенький, біднесенький, який просто от существував, і він просто давав якусь аналітику, і потім щось Google вносить зміни, в нього кардинально змінюється механіка поведінки, він робить купу різноманітних тестів, які взагалі не корелюють з результатом. Ну, тут клієнт, звичайно, повичікував, воно довелося до якогось абсурду самої системи Гугла. Ну, чи компенсував тут Google гроші, я думаю, навряд чи, тому що вони це пояснять своїми алгоритмами, інструментами, тому що така ситуація рандомна в різні періоди, в різних проєктів, тому що ми не знаємо, в який момент воно мало ефект на ваші перформанси. Це приблизно така ось картинка, така ось ситуація в проєктах. 30 днів, 81. І ще тут одна із складностей, яка є в цьому проєкті, це те, що ось це нереальна кількість конверсій на даний момент, плюс-мінус реально ми побачимо десь через 3 дні. Це не тільки специфіка моделі атрибуції на основі даних, це навіть на останньому кліку. Чим більше конверсій в вашому аккаунті, тим менш презентабельна аналітика за останні 3 дні. Тобто були такі ситуації, коли ми відредаговували ці рекламні кампанії, міняли в них таргетинги, а потім через 3 дні бачили, що результат був офігенний, там потрібно було робити зовсім інший набір інструментів. Чи це б могла вирішити, наприклад, перегляд CRM-системи? Ну, і так, і ні. Якщо у клієнта дуже багато істочників трафіка, то зазвичай не факт, що це би могло би нам допомогти. Ось такий ось нюанс, складність, яка є також в цьому проєкті, який ви повинні враховувати.